Добрий день, малята! Я рада вас сьогодні всіх бачити. Сьогодні ми познайомимось з цифрою 4. Точніше, ми з нею вже знайомі. І зараз ми вже пригадаємо, яка ж це цифра в нас 4, а коли число 4. Давайте почнемо. Пам'ятаєте, малята, ми говорили, що для того, щоб позначити число 4, ми використовуємо ось таку чарівну цифру, цифру 4. Наприклад, у нас на тарілочці може лежати 4 яблука. Ми позначимо цифрою 4. Цифру цю зовуть 4. Вас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо, випинає лікоть вліво. Городлива ніби зірка, ви вгадали? Це четвірка, праву руку на бочок і танцює гопачок. Ось така чудова цифра 4. Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, скільки лапок у котів, а в квадраті скільки в нас кутів. Ось ми бачимо, що стільчик перевернувся. І, звичайно ж, у нашого стільчика 4 ніжки, 4 лапки в киці нашої і 4 кути квадрата. Малята, а давайте подивимось на пташечку, яку ми сьогодні з вами вивчали, і подивимось на білочку. Скажи, будь ласка, Марк, чи є між ними різниця? Як ти гадаєш?
Ні.
А я думаю, що є. Давай почнемо з того, що у нашої пташечки є пірячко, а в білочки шерсть. В нашої пташечки всього дві лапки, а в білочки чотири. Тому вони різні. Щорічно приходять до нас гості чотири пори року. Перша пора року у нас сива. Сива – це зима наша. Інша молода. Молода – це весна, тому що весною все прокидається, все нове починає розквітати. Третя нас приходить найтепліша, найзеленіша, найяскравіша літо. Потім четверта в нас плаче, це осінь. Восени досить часто ми можемо спостерігати дощі. Числа сусіди нашої цифри 4 – це цифра 3 і цифра 5. Якщо ми будемо по порядку рахувати, буде 1, 3, 4 і 5. Якщо ми візьмемо одну сливу, додамо до 3, ми отримаємо, скільки, Марк? А ну порахуй, будь ласка, ось тут. Скільки слив?
4.
4.
Звичайно, 4. Молодець. Число 4 слідує за числом 3. Число 3 передує число 4. Марк, скажи, будь ласка, а яка геометрична фігура пов'язана з цифрою 4? Яка геометрична фігура з подане може нам допомогти? Де має 4 кути наша фігура геометрична? Можливо, в колові є кути в нас? Скажи, будь ласка.
Ні.
Трикутник? Ні. Тобто чотирикутник, або ми ще говоримо квадрат. Так? Скажи, будь ласка, Марк, а якого кольору перша кулька?
Да. Червоного.
А друга кулька?
Синього.
Синього, ну я б навіть говорила, що така сіренька ніби. А третя кулька якого кольору?
Рожевого.
Молодець. А четверта?
Голуба.
Блакитна. Подивись, будь ласка, на екран. Чого більше, бджілок чи, можливо, наших квіточок більше?
Квіток більше.
Квіток більше, звичайно, тому що бджілок у нас всього дві, а в наших квіточок чотири. Молодець. А зараз давай попрацюємо з тобою із зошитом. Нам потрібно зошит відкрити на сторінки 16, 17, 1, 6, 1, 7. Тобі добре видно на екрані мій малюнок?
Да.
Добре, давай почнемо. Ти вже відкрив зошит?
Да.
Давай почнемо. Спочатку нам потрібен простий олівець. Простий олівець ми тримаємо ось так пальчиками, правильно. Нам потрібно ось тут біля цифри 4 поставити скільки крапочок, як ти гадаєш?
4.
4. Давай поставимо з тобою 4 крапочки. Ось так. Допоможи мені, будь ласка, і скажи, скільки в нас ось тут жолудів на малюнку. Порахуй, будь ласка.
4.
4. Нам потрібно ось тут зафарбувати скільки клітинок, яку цифру ми сьогодні з тобою вчимо. Яку ми цифру сьогодні з тобою вчимо? Цифру.
4.
Тому потрібно нам замалювати 4 клітинки. Давай це виконаємо. Можна замалювати як кольоровим олівцем, так і простим. Я вже це зробила. Коли ти виконаєш це завдання, скажеш мені, будемо продовжувати далі. Добре?
А, кстати, мій папа на роботі.
Чудово! Молодець, свій татусь. Давай продовжувати далі. Послухай, будь ласка, віршик, і потрібно буде обвести нам за зразком цифру 4. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це за догори ногами? Це четвірка перед нами. Ось бачиш, знову стілець перевернувся і цифра 4 з'явилася. Але цифру 4 можна ще писати ось таким чином.
Да.
Скажи, будь ласка, в цьому прямокутнику ти знайшов цифру 4?
Ні.
Ось це цифра 4 в нас?
Ні.
Ось це.
Ні.
А оце?
Да.
Давай її обведемо кружечок. Ось це цифра 4 в нас, Марк?
Да.
Звичайно, давай обведемо кружечок. Ось це в нас яка цифра?
4.
Ось де цифра 4 в нас, і ось ще сховалась цифра 4. Давайте розглянемо внизу малюнок. І нам потрібно назвати, чого на малюнку ми бачимо по 4. Скажи, будь ласка, скільки в нас котиків?
1.
1. А скільки лапок у котика?
4.
4. А скільки кульок він везе?
4.
4. Молодець. А скільки віконечок у нашому домику? Ось дивись, домик, бачиш?
Ага, 4.
Скільки? 4, звичайно. А скільки в нас дощечок у нашому заборі?
4.
І квіточок у нас також 4. А давай подумаємо і придумаємо історію, куди це наш котик може їхати з кульками. Давай я почну. У нашого зайчика сьогодні день народження. І котик що вирішив зробити, як ти гадаєш? Привітати нашого зайчика з чим?
Новим годом.
З днем народження. І він вирішив йому подарувати скільки кульок?
4.
4. І він везе йому на подарунок 4 кульки. Добре, молодець. Давай далі продовжувати. У нас з тобою є трикутники і в нас є квадратики. Скажи, будь ласка, чи однакова кількість трикутників і квадратів?
Ні.
Ні. А скажи, будь ласка, скільки в нас трикутників?
3.
3. А квадратів скільки?
Чотири.
Молодець. Скажи, будь ласка, а скільки нам потрібно домалювати трикутників, щоб була однакова кількість?
Чотири.
Один. Дивися, ось у нас з тобою є пара, ось у нас є пара і ось. А тут у нас не вистачає, тому ми повинні намалювати з тобою простим олівцем один трикутник ось такий. Бачиш?
Угу.
Намалюй, будь ласка, ось тут трикутник.
Да, я вже намалював.
Молодець. Наші кравчині вирішили зробити гудзики на пальто пришити і на шубу. На наше пальто потрібно пришити гудзики там, де 4 дирочки, а там, де шуба, повинно бути 2 дирочки. Давай з тобою допоможемо нашим кравчиням, тому що вони переплутали гудзики і не вміють рахувати. Давай допоможемо. Скажи, будь ласка, ось тут у нас скільки на гудзику дирочок буде?
Дві.
Дві. Давай проведемо лінією до шуби. Ось так, до цієї. Скажи, будь ласка, Марк, ось тут у нас скільки дирочок? Ану, рахуй, будь ласка.
Чотири.
4. Давай проведемо до пальта нашого. Ось тут у нас скільки дірочок?
Дві.
Дві. Давай проведемо до шуби нашої. Ось тут у нас скільки дірочок?
Чотири.
Давай проведемо до пальта. А ось тут скільки в нас дірочок?
Чотири.
Давай також проведемо до пальта. І в нас останній гудзик залишився з двома дирочками. Проведемо до шуби. І ми отримали, що на пальто, що на шубу по 4 гудзики. Малята, а в яку пору року ми одягаємо пальто? Скажи, будь ласка.
Літом.
Хіба пальто ми можемо одягнути влітку? Ти що? Ні. Восени ми одягаємо пальто, а шубу коли одягає матуся?
Літом.
Взимку. Так, давай продовжувати далі. У нас з тобою тут є і фрукти, і овочі. Давай подивимося, що в нас тут намальовано. У нас є тут груша, лимон, яблуко, капуста і апельсин. Скажи, будь ласка, що тут зайве?
Яблуко.
А чому, скажи, будь ласка?
Тому що воно без фруктів.
Ти неправильно відповів. Груша, лимон, яблуко і апельсин – це фрукти, а капуста – це овочі. Тобто капуста тут зайва. Давай її закреслимо. А тепер нам потрібно взяти кольоровий олівець жовтого кольору і зафарбувати ось тут трикутники, скільки в нас фруктів з тобою. Давай порахуємо, скільки фруктів. Ану, рахуй, будь ласка. Два,
Три.
три і
Чотири.
чотири. Тобто ми повинні розмалювати чотири трикутники. Давай почнемо. Ось цей розмальовуємо трикутник. Один, два, три і чотири. Оці чотири трикутники, ті, що я обвела, потрібно розмалювати жовтим кольором.